Фонду. Всі знають нашу волонтерську сімку. От ми зараз веземо, будь ласка, гуманітарну допомогу, ліки, продукти. Звати Оскер Олексій. Всі знають мене чудово як голову благодійного фонду, всі знають нашу волонтерську сімку. От ми зараз веземо, будь ласка, гуманітарну допомогу, ліки, продукти, щось з військової амуніції, лопати, сокири, пилки на військову частину Десна. Але я про інше. Я зараз опублікував дуже багато відеорозмов з бійцями, з захисниками, з їхніми дружинами про військові злочини військового керівництва проти військових захисників наших. Пане президенте, Володимир Олександрович, я чисто, от в глибині душі вірю в те, що ви не маєте до цього жодного відношення, що вас просто інформаційно блокують те військове керівництво, яке, я офіційно заявляю, розкрало, розпродало, маючи повноваження і можливості, всю військову амуніцію, яка приходить в Україну із-за кордону, яка закупляється за державні кошти. І зброя, і амуніція, і техніка. Саме тому наші хлопці піднімають кіпіш. Ніхто не складає зброю і не відступає назад. Люди просто просять, дайте нам, будь ласка, цю зброю, дайте нам технічну можливість воювати, і ми будемо боронити нашу Україну. Зараз військове, військове керівництво, яке має причетність, я вважаю, що вони мають пряме відношення до розкрадання і коштів, і військової техніки, і військової амуніції, роблять через свої повноваження, зловживаючи своїми повноваженнями, все можливе для того, щоб заткнути наших хлопців. Вони їх тримають по двісті, по триста чоловік в СІЗО. Вони погрожують їм розправою. Через воєнкомати погрожують вбивством їхнім дружинам і дітям, якщо вони будуть писати скарги. Пане президенте, скажіть мені, будь ласка, до кого мені звернутися, куди мені докричатися і до кого мені переадресувати всіх тих людей, які сьогодні мені телефонують і пишуть. Скажіть мені, будь ласка, пане головнокомандуючий Збройних сил України, шановні українці, може я щось не правий, я не підриваю довіру внутрі України. Я просто хочу докричатися до президента про всі ті військові злочини, які коються проти наших захисників. Ми обов'язково виб'ємо рашистів з України, але, на жаль, нам треба ще вибивати і фашистів, гнид, паскуд, які засіли в погонах, в кабінетах чиновників, які прикриваються злочини свої, свої злочини прикривають своїми повноваженнями і намагаються заткнути нам рот інформаційно. Я вірю в те, що заблокувати інформаційний доступ президенту, щоб він не почув, не дізнався про ті злочини, які коються в нього за спиною. Саме тому, коли ми вмикаємо телевізор, ми відчуваємо себе в Росії, ми відчуваємо себе в Білорусі, де все хорошо, прекрасна маркіза. Не все хорошо.
Не все хорошо. Да, наші хлопці перемагають, да, наші хлопці воюють, да, наші хлопці захищають Україну. Але чому військове керівництво знищує наших хлопців? У мене питання до вас, пане президенте. Куди, до кого позвонить, постукать, прийти, добитися справедливості, щоб ця інформація набрала розголосу і наші хлопці захистили від наших військових е, керівників?